Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити росіян, що наступають на Покровськ. Дайте відповідь, скажіть, допоможіть. Тут буде робота над рашистами. В них дуже-дуже велика руйнація в самій Росії. Щось буде відбуватись. Те, що вони роблять на Покровському напрямку, відбудеться в них по Верховному суду. Будуть, буде переселення, не будуть тікати, дуже-дуже страшно, і будуть розмови. Там ну, такі дуже сильні руйнації у рашистів. Покровський напрямок, скажіть, допоможіть, що заважає знищити рашистів? Дайте відповідь, допомоги, прошу. Прагнуть росіяни, використовують Покровський напрямок, щоб наші військові багато витрачали зброї. Це якийсь обман, як навмисно, дійсно дуже сильно тиснуть, і така агресія заради агресії. Їм особливо і не потрібна, їм сам процес. От по цій карті от сам процес, оцей тиск, що вони сунуть постійно і, і таким чином здійснюють оцей обман, наче на виснаження ресурсу. Ну, страждають дуже сильно цивільні люди, як заручники в рашистів, страждає нас саме, ну, цивільні люди. Тут можуть дуже пошкодити всю інфраструктуру, от, щоб людям важко. Ну, мені йде газ, опалення, ці всі міста на Покровському напрямку дуже сильно можуть страждати саме цивільні люди. Це росіяни так е, тут планують. Ну і Агресія заради агресії, за того, щоб виснажити саме ресурси. Обман такий, як заперечую, прошу вищі сили допомоги. Допоможіть, будь ласка. Більше не може Росія продовжувати наступи на Покровську. На Покровському напрямку втрачають повністю весь фронт. Пишу Верховного суда над рашистами. Все погане, все лихе, що принесла Росія на Покровський напрямок, повертається їм назад. Хай вони на собі це все відчують і більше воювати не зможуть. Отсікаю на віки вічні росіян від Покровська. І знову переговори. Переговори на фоні великих таких агресивних нападів. Можуть страждати ще лікарні, і рашисти планують якусь дитячі садочки, може це навчальні заклади, може лікарні дитячі. Саме в період переговорів. Одвожу, одвертаю на віки вічні росіян. Від Покровська тікають, лякаються. Я прошу захисту міцного для усіх військових, цивільних людей, українців на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки й кулі, каби, еф пі ві дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одвожу, одвертаю від Покровська, від наших військових, цивільних людей. Повертаю рашистам, в голови летить тому, хто дав наказ і хто його виконує. А йому буде назад прильот, йому прямо по голові буде так і так і вищі сили. Янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для всіх наших військових на Покровському напрямку, для цивільних людей захист міцний буде так і так і є. От, і є ще питання. Давайте подивимося. Скажіть, допоможіть, чи буде окупація. А, це село Новопідгороднє. Дайте відповідь, скажіть, допоможіть, чи буде окупація село Новопідгороднє. Новопідгороднє село. Дайте відповідь, скажіть, допоможіть.
Затягується. Тут ізоляція може бути дуже, як дістатися, дуже важко. Не бачу окупації, бачу, що можуть затягнути, от щоб людям, що там неможливо знаходитись, але на межі, от таке йде слово, на межі, що і жити важко людям, ну і окупацію не показало, і можуть бути руйнації над, на лінії фронту, наче от близько дуже. Скажіть, допоможіть, чи є загроза окупації Новопідгородні росіянам? Рашисти можуть окуповувати? Ой, не бачу, окупацію не показують. Дуже активно для військових України використовують. Може, там дорога, шлях саме це, дорога життя. Ну, тут наші військові рухаються дуже сильно. Ну, показано, що е, е, до весни там неможливо знаходитись. Неможливо, там велика загроза прильо... обстрілу. Більш, ближче до весни можливість спокійно існувати. Новопідгороднє. Зараз дуже важкий час. Ви, до речі, саме страшне і пережили. Було гірше, зараз може почати ставати легше. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка. Одведіть, одверніть від усіх цивільних військових в Новопідгородньому. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухові хвилі, міни, гранати, уламки, кулі, каби, еф пі ві-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди. Одведіть, одверніть від Новопідгороднього, поверніть назад росіянам. Хай їм в голову летить.
Хороші карти виходять, все буде гаразд. Хай їм в голови летить тому, хто дав накази, хто їх виконує. Повертається назад біль, сльози і страждання, смерті. Більше наступати не зможуть, рашисти відходять, тікають. Повністю одвертається наступ на Новопідгороднє, дістатись рашистам неможливо. Буде так і так і є. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги. Нашим військовим ніщо не заважає знищити рашистів, російських найманців, що, що прагнуть окуповувати Новопідгороднє. Більше їм це робити немає можливості, буде так і так і є. Цікаво, відвертаю на віки. Так, давайте подивимося і а, Межова. Межова. Так, скажіть, допоможіть, вищі сили, чи є загроза селище Межова, чи є загроза повної окупації Дніпропетровська область, чи є загроза окупації Межова рашистами? Ну, показує, що е, вже, може, і відбувалися е, поділ, ну, от якийсь поділ і знову дві карти. Давайте подивимося, чи є загрози повної окупації рашистами. Зараз дуже велика, агре... ну, показують рух, швидкий рух, можуть рашисти якісь колони мають в цьому напрямку, де Межова. Але Верховний суд і карта миру. Повної окупації не може бути. Скажіть, допоможіть вищі сили. Межову, її не зможе, рашисти не зможуть її окупувати. Там дуже важлива, не знаю, чи це висота, чи якась, може, висота. Ну от, Межова.
Можуть рашисти цю шлях до самого селища обстрілювати, і тут працюють шпигуни, якісь агентура рашистська, заперечую, диверсанти, диверсійні групи. Убираю, анулірую повністю. Ну і те, що вийшла карта, коли руйнують будинки дуже сильно. Важко дістатися до Межової і руйнації. Росіяни здійснюють такі руйнації, коли під фундамент наче. Але військовим дуже, ну, це артилеристи наші, напевно, потрібно саме там бути нашим військовим. Вони не можуть його втратити. Це селище дуже-дуже гарно, ну, розташоване. От, на межі теж якби показують, близько до фронту дуже. Заперечую, прошу вищі сили, скажіть, допоможіть, чи буде окуповано Межову рашистами, чи є загроза. Дайте відповідь. Допоможіть. Дуже така карта повільно. Ну, не бачу, окупації не бачу, я бачу, що дуже це затягують. І навмисно як-то затягують. Там їх стримують навмисно. Біля Межова форпост. От, так що так, ну, саме страшне, що руйнують е, людям е, будинки. Заперечу, прошу вищі сили, одведіть, одверніть від Межової, від усіх військових, українців, цивільних людей. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, еф пі ві-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди.
Дрони, ждуни і будь-яку зброю, що використовують росіяни, самих рашистів, одведіть, одверніть від Межової, від наших військових, українців, цивільних людей. Поверніть це все рашистам, тому хто дав накази, хто виконує ці накази. Хай їм будуть прильоти постійні по голові. Більше вони воювати не зможуть ніколи. Буде так і так є. Відсікай на віки вічні росіян від Межової. Буде так і так і є. Буде так. Намагаються рашисти затягнути, що їм треба, щоб постійно, постійно, як був тиск, тиск, тиск на цьому напрямок. Дійсно, мені показало, що це межівський напрямок. Рашисти мають туди, чи колона там буде рухатись якась. Хочуть цю дорогу заблокувати. Але така вийшло, що така сильна буде відсіч від наших військових, що рашисти змушені звідти відступити, тікати. Дуже-дуже гарна зброя. І будуть використовувати гарну, ну, не буду вже розповідати, але мають дати відсіч рашистам. От така Межова. Окупацію не показало мені. Карта миру, Верховного суда. І в росіян щось відбудеться. Те, що вони чинять із Межовою, із а, Новопідгородньою, взагалі на цьому напрямку, в них буде те саме. Щось з ними станеться, в них люди будуть змушені тікати. Дуже-дуже великі проблеми у рашистів. В них на території десь. Добре, зараз я хочу подивитися, це захист. Давайте подивимося захист. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям. На найближчий час, чи є загроза отримати поранення військовим, побратимам, тим, хто дивиться відео, близьким людям на найближчий час, чи загрожує щось життю? Чи є загрози для життя? Дуже сильні загрози тут в нашій банківській системі, напевно. Чи те, що тут щось пов'язано із, ну, як наші гроші рухаються.
Переводи грошей, може так. А тут можуть блокувати. Але все вирішиться гарно, вдасться захистити, відновити швидкий, ну, швидку роботу, може це банків стосується, все, що рух грошей. Ну, є такі загрози, можуть бути про це і розмови, про те, що виплати людям, інваліди, це люди, які пенсіонери. От з приводу виплат. Ну, це тільки так, як у людей буде страх, і самі, а, і самі оці системи теж як кризу переживають, і, ну, але їм вдасться, карта абсолютна перемога, вистояти, і гроші, туз пентаклів, ще й королева пентаклів. Тобто нас, ну, буде врятовано, все буде гаразд. Скажіть, допоможіть, чи є загрози для життя? Життю загрожує щось тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам. Найближчий час дайте відповідь, скажіть, допомоги, прошу. Хм. Вийшла карта, що ви навіть не очікуєте, але для вас відкриється багато можливостей. Дуже хорош, про що навіть і не мріяли. Такі якісь будуть відбуватись події, що вас дуже приємно здивують. Стан ваш покращиться, у вас буде е, стабільно укріп, укріплення якесь, е, тут якась і зброя кому потрібно приходить, і виплати, доплати, і а, як оснащення. Ну, тобто все буде на краще. І це про те, що мріяли, і навіть краще, ніж мріяли, все буде гаразд. Дуже хороші карти. Дай Боже, прошу допомоги. От, отак. Ну, на даний час не показує, але ви все одно бережіть себе, будь ласка, дуже будьте обережні. Убираю повністю всі порчені програми, одвожу, всі ворожі плани негативні, агресію одвожу, одвертаю від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів.
Одвертаю, відсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, F P V-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одвожу, одвертаю, повертаю рашистам назад, звідки запускають, хай там і вибухає, хай всі дронщики рашистські знищаться, самі себе хай підірвуть. Буде так і так і є. І керівництво Росії хай теж саме себе і застрелить. Буде так і так і є. Отсікаю на віки вічні росіян від України. І сама Росія розпадеться, розпадається на маленькі держави. Більше і не існує на політичній карті світу, ніколи не збереться. Буде так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, станьте на захист і вдень, і вночі захищайте, оберігайте всіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів. Ні на мить не лишайте, де буде захист міцний, буде так і так і є. От, так що, будь ласка, бережіть себе. Всі мають вирішитися ваші потреби, питання от у всіх сферах набагато краще, ніж ви сподівались. Все буде добре. От. І бережіть себе. На цьому я завершую. Все буде гаразд. Дякую за увагу і до зустрічі!